Вітаю вас, малята! Пропоную сьогодні зробити пальчикову гімнастику, яка називається "Транспорт". Для цього нам знадобляться наші вмілі рученята та пальчики на наших долоньках. Тож приготуйте свої долоньки і починаємо. Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають. Так літають літаки, чекають рейки, потяги, колеса, шини та кермо. Автобус їде чи авто, корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає, трамвай вистукує по рейкам, в метро стоїть велика черга, човен, катер на воді. Молодці, долоньки ці. Я впевнена, що ваші пальчики чудово впоралися з пальчиковою гімнастикою. Бажаю вам гарного настрою. До зустрічі! До побачення!